Всім мої вітаннячка, вітання і гарних всім урожаїв. Бачите, показую капусточку. Так, в цьому році не маємо проблем. Після того, як висадили, десь через дві недільки почала вона з'являтися тля на ній. І ми обробили хімічним засобом, не пам'ятаю вже чим. І, як бачите, ось вона в цьому році дуже гарна і нічим більше не кропили. А все тому, що є дуже гарний один провірений роками, це наших бабусів іще такий рецепт, як позбутися на городі білокрилки, тлі. Ну, ці точно шкідники пропадають, не знаю іще, що за остальних. А ми тут дуже-дуже легкий і простий. В минулому році в нас грядочка була дуже гарна, в мене капуста була, своя була розсада, голландські сімена, агресор, звичайно, наш улюблений, і ще інші. І думала, що вже не спасу. Білокрилка так напала. Коли купувала в насінневому магазині засоби для боротьби з нею, продавчиня зразу попередила, що це потрібно робити три-чотири обробки. Так воно і було. І практично нічого не допомагало. Та якось їхала в сільському автобусі. І люди між собою говорять, цікаво, там прислухаюся, що хто розповідає, може, щось корисне й почую. Так воно і сталося. Жіночка жалкує, що білокрилка замучила і вже капуста пропадає, і напевно, що вона її вже і не спасе. А бабуся так говорить спокійно: та ну, які ж проблеми? З білокрилкою дуже легко боротися, і тля, і білокрилка. Вранці проснулися і холодною водою ото обливаєте свою капусточку. І все. І так почали ми робити теж. Холодною водою навіть, ну, коли був час, чи вранці, чи ввечері, просто з криниці холодною. І е, білокрилка зникла. І ще е, я робила оприскування теж без хімічних засобів, е, легеньким таким способом. Е, вода, е, пропорцію я брала ось просто собі на око. Е, вода е, капала навіть, от не пам'ятаю, тридцять капель, здається, потрібно Накапати любого ефірного масла, яке вам до вподоби, яке дешевше коштує. Ось я вже не пам'ятаю, піхтове, здається, купувала. І, звичайно, прилипач або мило. І таким способом я теж окроплювала це ще до водички холодної. Були, були результати позитивні, але все рівно не зникала повністю білокрилка. А ось, як бачите, щось уже починали літати якісь мотильочки. Ось, але ми поливаємо, у нас поряд тут бочка з водою, ми поливаємо частенько цю капусточку. І дуже-дуже вдало в цьому році, без всякої хімії, надіємось, виростимо гарний урожай капусточки. Ось, і ще дуже цікавий сьогодні випробувала метод поливу. Не потрібно ніякого насосу, ну, звичайно, бак. Я вам потім якось у відео зніму, розкажу, покажу. Сьогодні в нас прийшов дощик дуже гарненький, тому, на жаль, буду займатися городом. Ось так. Гарних всім урожаїв, ніяких вам шкідників на вашій капусті. І будьте всі здорові. До побачення. Підписуйтесь. Мені дуже приємно, що багато хто передивився відео, де я показала свій город. З'явились нові підписники. Будь ласка, дуже вам за це вдячна. Ставте лайки, підписуйтесь і до побачення.